Hare Rama, Rama, Hare Hare. HareKrishnaHareKrishna Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama. І так ми читаємо Чайтанья Чаритамриту. Джая Джая Шри Чайтанья, Джая Нітянанда, Джая Двайта Чандра, Джая Гаура Бхакта Вринда. Джая Джая Шри Чайтанья, Джая Нітянанда, Джая Двайта Чандра, Джая Гаура Бхакта Вринда. Це Аді Ліла, 10 глава, стовбур, гілки та галузки дерева Чайтаньї. Пундаріка Відянідхі, третя велика гілка, був так любий Господу Чайтаньї, що без нього сам Господь Чайтанья іноді плакав. Щодо третьої гілки Гададгари Пандіта сказано, що він втілення енергії насолоди Крішни, тому з ним не зрівняється ніхто. І так, що стосується Гададгари. Да. Вріндаванешварі в іграх Чайтаньї Махапрабху втілилась в особі. Енергія насолоди, раніше відома як Вріндаванешварі, тобто Шріматі Радхарані, да? І Сварупа Дамодара каже, що це Лакшмі, вона була дуже люба Господові, як Ш'ямасундара Валлабха. Та сама Ш'ямасундара Валлабха була присутня в іграх Господа Чайтаньї Гададгара Пандіт. Тобто це Лакшмі. Лаліта, вона завжди віддано служила Шріматі Радхарані. Отже, Гададгара Пандіт – це одночасно втілення Шріматі Радхарані і Лаліта Сакхі. Отже, такі подробиці. Його учні та і учні його учнів – це його відгалуження. Описати їх усіх було б дуже важко. Вакрешвара Пандіт, п'ята гілка на цьому дереві, був дуже любий слуга Господа Чайтаньї. Він міг танцювати, не виходячи з екстазу, впродовж 72 годин. Шрі Чайтанья Махапрабху сам співав, а Вакрешвара Пандіта танцював. Вакрешвара Пандіта кинувся до лотосових стіп Господа і промовив: «О, Чандрамукхо, дай мені, будь ласка, 10 тисяч гандхарвів, нехай вони співають, а я танцюватиму, от тоді я буду щасливий». Господь Чайтанья відповів: «Я маю тільки одне таке крило, як ти, але якби я мав друге, то злетів би в небо». Пандіта Джагадананда, шоста гілка дерева Чайтаньї, був відомий як саме серце Господа. Як відомо, він був втілення Сатьябхами, одної з головних цариць Господа Крішни. Є багато історій про стосунки Джагадананди Пандіта і Господа Шрі Чайтаньї Махапрабху. Найважливіше те, що він був постійний супутник Господа і, зокрема, брав участь у всіх господніх розвагах у домі Шріваси Пандіта і Чандра Шекгари Ачар'ї. Ще стосовно Чандра Шекгара Ачар'ї, да, хочеться щось прочитати. А ще одна велика гілка – це Ачар'я Ратна, а його супутники – це її відгалуження. Ачар'я Ратну називали також Шрі Чандра Шекгара Ачар'я. Коли в нього вдома робили виставу, Господь Чайтанья грав там роль богині процвітання. Що стосовно Ачар'ї Ратни чи Чандра Шекгари, да. Так. Джагадананда Пандіт, як втілення Сатьябхами, завжди піклувався про добро Господа Чайтаньї, але з огляду на свій сан саньясі Господь не приймав тих предметів розкоші, які йому підносив Джагадананда Пандіт. Іноді здавалося, що вони сваряться через якісь дрібниці, але ці суперечки виникали через любов, про яку я розповім далі. Рагаву Пандіта, одного з перших послідовників Господа Шрі Чайтаньї Махапрабху, вважають за сьому гілку. Від нього відходить інша гілочка, яку очолює Макарадхваджа Кара. Кара – це прізвище Макарадваджі. Нині це прізвище найчастіше трапляється в громаді каястх. У Гаура Ганадеші Діпіці 166 сказано: Дханіштха Бхакшя Самагрім Кришная Дад Враджемітам Сайва Сампратам Гауранга Прійо Рагава Пандітах. Раніше, за часів розваг Господа Крішни, Рагава Пандіт був довіреною гопі у Враджі, і його звали тоді Дханіштха. Ця гопі Дханіштха готувала для Крішни їсти. Дамаянті, сестра Рагави Пандіта, була служанкою Господа і дуже дорогою його серцю. Вона постійно добирала всілякі продукти, щоб наготувати з них різних страв для Господа Чайтаньї. Шріла Бхактисіддханта Сарасваті Тхакура пише в Анубхаші у Гаура Ганадеші Діпіці.
<clears throat> 167 сказано. Гунамала Враджеясі Дамаянті ту Татсваса. Гопі на ім'я Гаунамала з'явилася як Дамаянті, сестра Рагави Пандіти. На східно-бенгальській залізниці, що починається від калькутської станції Сілдах, неподалік від Калькути, є станція Содапура. За 1,5 кілометри від цієї станції на захід від Ганги лежить селище Паніхаті, що в ньому і досі існує оселя Рагави Пандіти. Цементовану усипальню Рагави Пандіти обвиває ліана. Також у напівзруйнованому храмі недалеко звідти стоїть божество Мадана Мохани. Цим храмом урядує місцевий заміндар на ім'я Шрі Шива Чандра Рая Чаудгурі. Макарадваджа Кара жив також у Паніхаті. Коли Господь Чайтанья оселився в Пурі, Дамаянті готувала для нього всілякі страви і потай від усіх у торбах посилала зі своїм братом Раговою. Господь їв ті страви впродовж цілого року. Ті торби донині славляться як Рагавера Джалі, торби Рагави Пандіти. Вміст цих торб Рагави Пандіти я опишу в цій книзі пізніше. Слухаючи цей опис, віддані зазвичай плачуть, і по їхніх щоках течуть сльози. Яскравий опис цих Рагавера Джалі наведений у 10 главі Антя Ліли Шрі Чайтанья Чарітамрити. Восьмою гілкою дерева Шрі Чайтаньї Магапрабху, дуже йому дорогою, був пандіта Гангадаса. Той, хто пам'ятає його дії, звільняється від усякого рабства. Шрі Ачар'я Пурандара, дев'ята гілка, був постійний супутник Господа Чайтаньї. Господь ставився до нього як до свого батька. <clears throat> Шрі Ачар'я Пурандара, дев'ята гілка. У Чайтанья Бхагаваті розказано, що коли Господь Чайтанья Магапрабху відвідував дім Рагави Пандіти, він відвідував також і Пурандару Ачар'ю, щойно той запрошував його. Пурандару Ачар'ю слід вважати за найщасливішу людину, тому що Господь, вітаючи його, називав його своїм батьком і з великою любов'ю обіймав. Дамодара Пандіта, 10-та гілка дерева Чайтаньї, був на такому високому рівні любові до Господа Чайтаньї, що якось, не вагаючись, насварив Господа.
Пізніше в Чайтанья Чарітамріті я докладно розповім про цей випадок, коли він сварив Господа. Господь дуже задоволений цією наганою відіслав Дамодару Пандіту в Навадвіпу. Ще раз. Дамодар Пандіт, 10-та гілка, був на такому високому рівні любові до Бога, що якось, не вагаючись, насварив Господа. Насварив, уявляєте? Пізніше в Чайтанья Чарітамріті я докладно розповім про цей випадок, коли він сварив Господа. Господь дуже задоволений цією наганою відіслав Дамодару Пандіту в Навадвіпу. 11-та гілка, молодший брат Дамодари Пандіти, був відомий як Шанкара Пандіта. Його називали капцями Господа. Садашива Пандіта, 12-та гілка, завжди прагнув служити лотосовим стопам Господа. На його щастя, Господь Нітянанда, прийшовши до Навадвіпи, жив у нього вдома. В Чайтанья Бхагаваті Антя Канді, главі 9, є згадка за те, що Садашива Пандіт був чистий, відданий і що Нітянанда Прабху жив у нього вдома. 13-ю гілкою був Прадюмна Брахмачарі. Він поклонявся Господу Нрісімхадеві, і тому Шрі Чайтанья Магапрабху перейменував його на Нрісімхананду Брахмачарі. За Прадюмну Брахмачарі оповідає друга глава Антя-ліли Шрі Чайтанья Чарітамрити. Він був великий відданий Господа Чайтаньї, і Господь перейменував його на Нрісімхананду. Коли Господь Чайтанья Магапрабху приходив додому до Рагави Пандіти в Паніхаті, а тоді додому до Шивананди, він проявився у серці Нрісімхананди Брахмачарі. На знак цього Нрісімхананда Брахмачарі вшанував підношеннями три божества – Джаганатху, Нрісімхадеву та Господа Чайтанью Магапрабху. За це йдеться у Чайтанья Чарітамріті, Антя-лілі, другій главі, віршах від 48 по 78. Дізнавшись, що Господь Чайтанья Магапрабху йде із Кулії до Вріндавани, Нрісімхананда занурився в медитацію і в розумі почав будувати чудову дорогу від Кулії до Вріндавани. Але зненацька він перервав свою медитацію і повідомив інших відданих, що цього разу Господь Чайтанья Магапрабху не дійде до Вріндавани, а дійде лише до Канаї Наташали. За це розповідає Мадх'я Ліла, глава 1, вірш з 155 по 162. У Гаура Ганодеші Діпіці 74 сказано: Авеша Щатадга Гейо Міше Прадюмна Самгєке. Шрі Чайтанья Магапрабху перейменував Прадюмну Мішу чи Прадюмну Брахмачарі на Нрісімхананду Брахмачарі, тому що в серці його був проявлений Господь Нрісімхадев. Харе Крішна.
Сказано, що Господь Нрісімхадева не раз особисто розмовляв з ним. HareKrishnaHareKrishna, Кришна Кришна, Харе Харе. Нараяна Пандіта, 14 гілка, визначний і дуже великодушний відданий, не знав іншого притулку, окрім лотосових стіп Господа Чайтаньї. Нараяна Пандіта був один із супутників Шріваси Такура. У Чайтанья Бхагаваті Антья-канді 9 главі 36 вірш сказано, що разом із братом Шріваси Такури Шрі Рамою Пандітою він ходив побачити Шрі Чайтанью Махапрабху до Джаганатха Пурі. 15-ю гілкою був Шріман Пандіта, що незмінно служив Господу Чайтаньї Махапрабху. Він завжди носив смолоскип, коли Господь танцював. Смолоскип, що таке смолоскип, дуже цікаво. Шріман Пандіта належав до супутників Господа Чайтаньї Махапрабху, з якими Господь виконував санкіртану. Коли Господь Чайтанья перевдягнувся на богиню Лакшмі і танцював вулицями Навадвіпи, Шріман Пандіта освітлював йому дорогу смолоскипом. Тобто факелом, похоже, да? Шукламбарі Брахмачарі, що був 16-ю гілкою, надзвичайно щастило, тому що Господь Чайтанья Магапрабху жартома чи навсправжки просив у нього поїсти, а іноді силою вихоплював у нього їжу і з'їдав. Сказано, що Шукламбара Брахмачарі, житель Навадвіпи, був першим супутником Господа Чайтаньї Магапрабху в русі Санкіртани. Коли Господь Чайтанья повернувся після посвяти з Гаї, він жив із Шукламбарою Брахмачарі, тому що хотів слухати розповіді цього відданого про ігри Господа Крішни. Шукламбара Брахмачарі збирав серед жителів Навадвіпи пожертви рисом, і Шрі Чайтанья Магапрабху з великою радістю їв той рис, що його готував Шукламбара Брахмачарі. Кажуть, що під час розваг Господа Крішни у Вріндавані Шукламбара Брахмачарі був одною із дружин Ягіка Брахманів. Кажуть, що під час розваг Господа Крішни у Вріндавані Господь Крішна прохав поїсти в дружин Ягіка Брахманів, і Господь Чайтанья Махапрабху так само розважався, прохаючи рису від Шукламбари Брахмачарі. Такі от новини з духовного світу у нас.
Нандана Ачар'я, 17-та гілка дерева Господа Чайтаньї, знаменитий тим, що в його домі іноді ховалися двоє Прабгу – Господь Чайтанья і Господь Нітянанда. Нандана Ачар'я – це ще один супутник Господа Чайтаньї Махапрабху, що брав участь у його навадвіпських кіртанах. Шріла Нітянанда Прабху, як Авадгута, обійшов у своїх прощах багато святих місць, і коли він прийшов до Шрі Навадвіпа Дхами, він сховався в домі Нандани Ачар'ї. Саме там він вперше зустрівся з усіма відданими Господа Чайтаньї Махапрабху. Коли Господь Чайтанья Махапрабху явив свою Махапракашу, він попрохав Рамая Пандіту покликати Адвайту Прабху, що ховався в домі Нандани Ачар'ї, тому що Шрі Чайтанья Махапрабху знав, де той ховається. Також Господь Чайтанья сам іноді ховався в домі Нандани Ачар'ї. Про це можна прочитати у Чайтанья Бхагаваті Мадх'я Канді, главі 6 та 17. Такі новини у нас цікаві. Мукунда Дата, однокласник Господа Чайтаньї, був ще одною гілкою на дереві Чайтаньї. Господь Чайтанья танцював під його спів. Шрі Мукунда Дата народився в районі Чаттаграма, в селищі Чхангара, яке нині підпорядковане поліційному відділку в Патії. Це селище лежить на відстані 10 крош, понад 30 кілометрів від дому Пундаріки Відянідхи. У Гаура Ганодеші Діпіці 140 сказано: Враджа стхіта Гаякау Яу Мадху Кандха Мадху Вратау Мукунда Васудевау Тау Датау Гауранга Гаякау. У Враджі було двоє чудових співаків на ім'я Мадхукандха та Мадхуврата. У Чайтанья Лілі вони з'явилися як Мукунда і Васудева Дата. Співаки в почті Господа Чайтаньї Магапрабгу. Коли Господь Чайтанья вчився, Мукунда Дата був його однокласник. І вони часто заводили між собою суперечки з логіки. Іноді Господь Чайтанья Магапрабху вдавався в суперечці з Мукундою Датою до логічних хитрощів. Це описано у Чайтанья Бхагаваті, Аді Канді, главах 7 та 8. Коли Господь Чайтанья Магапрабху повернувся з Гаї, Мукунда Дата тішив Господа, читаючи з Шрімад Бхагаватам вірші про Крішна Лілу.
Я думаю, що ми на цьому завершимо, тому що треба йти службу співати. 7:30. Харе Кришна. Харе Кришна, Харе Кришна. На цьому ми завершимо. Кришна, Кришна, Харе Харе.